Та я ж з тобою. Або та я ж з нею. Це якщо про клієнтів. Це все про чоловіків, які відповідають е, таким чином на запит жінки прямий або непрямий. Чи любиш ти мене? Чоловік е, має на увазі, що якби я тебе не любив, то я б тут не був. А для жінки жити і любити між цими поняттями знака дорівнює немає. Жінка жертвує собою набагато частіше, може жити і все життя навіть, і перебувати довго в союзах, і народжувати дітей, і виконувати свої обов'язки як дружини, без достатньої наповненості любові. Можливо, любить як людину, але як чоловіка там достатньо, вона знає, що може бути інакша ситуація. Причин більше, ніж достатньо. Це і дитячі травми, це і приклад мами, це і невдалий досвід. Для чоловіків, якщо ви відчуваєте, що жінці зараз вона натякає, що їй потрібно почути від вас, чи любите ви її чи ні, не вживайте цієї фрази, не використовуйте її, що я з тобою. Скажіть просто, що я тебе люблю. От і все.